Всім привіт на моєму каналі. Я знаходжуся в Генуа. Це портове місто на півночі Італії, головне місто провінції Генуя та регіону Лігурія. Близько чотириста десять кілометрів на північний захід від Риму. Генуя розміщена на березі Генуезької затоки Лігурійського моря, облямованої Апеннінськими горами. Це узбережжя має назву Лігурійська рів'єра, курортна зона, яка вузькою довжиною дугою тягнеться більш ніж тридцять кілометрів від кордону з Францією до Тоскани. Гори захищають узбережжя від холодних вітрів, і тут тепло навіть взимку. Центром Лігурійської рів'єри є Генуя, яка ділить її на дві основні частини – узбережжя призахідного сонця Рів'єра ді Поненте, розширення на захід від Генуї до кордону з Францією, та узбережжя висхідного сонця Рів'єра ді Леванте між Генуєю та Капо-Корво. Дуже багато старовинних тут замків, дуже гарна старовинна архітектура, це центр міста. Найбільший морський порт Італії тут знаходиться, міжнародний аеропорт імені Христофора Колумба. Дуже маленький аеропорт і зліткова смуга прямо в морі збудована, дуже коротка. От, ви можете побачити дуже багато е, фонтанів в центрі, дуже гарна старовинна архітектура, пам'ятники, пам'ятники, церкви. Е, вважається батьківщиною Христофора Колумба і міста покровитель Іван Хреститель. От. Е, ви можете поїхати з залізничного вокзалу в два різні, дві різні сторони. І е, Портофіно є таке містечко, дуже знамените туристами, дуже багато тут туристів їздить. От. І Санта Мар- Маргаріта, це теж таке невеличке містечко, знамените туристами, туди багато їздять, там дуже гарні пляжі і теж гарна архітектура. Е, от. І також ви можете поїхати в іншу сторону, там теж дуже гарні пляжі, ем, тому що пляж є безкоштовний в Генуа, але е, ну, там він дуже маленький і там нема піску, там, е, там камні, значить. І Там немає ніяких таких умов. Якщо ви хочете передітися, вам треба ключ від роздівалки, де роздітися. Також там треба платити за лежаки. От. І за вхід треба платити. Тому я би вам радила все-таки поїхати на інше узбережжя, де все-таки умови краще. Генуа. От, мені не сподобався пляж. Тут народилося багато знаменитостей, такі як Кристоф Колумб і Паганіні. Також тут дуже багато знаменитих замків. І також тут можна взяти поїзд і поїхати до міста, таке як Рапалло, потім до Санта-Маргаріта, а потім до Портофіно, куди їздять мільйонери. Це знамените місце для них. От. І там більш спокійно, там кращі пляжі є. Знамениті замки, які ви можете побачити. Замок Дальбартіс, історична пам'ятника, етнографічний музей, замок Маккензі, аукціонний дім, замок Бруццо, історична пам'ятка, Роял Палес музей, замок Нерві. І також пройти по набережній, дуже гарна набережна. От, подивитися на гори, на море. Дуже чисто, дуже гарно набережна. Можна сісти на автобус і проїхатись по набережній або пройтись. Як ви бачите, тут дуже гарна архітектура. Якщо ви хочете зайти на пляж, то треба платити за нього. Е, є безкоштовний, як я казала, ну там він дуже маленький, там ну, деякі без душових, без туалетів. От. Тому, якщо ви хочете комфорту, треба платити. От, по цій набережній ви можете пройтись, прогулятись, прямо в горах зробили набережну, от наверху. І ви можете подивитись на місто зверху. Тут також багато фотографуються люди прямо на скалах, роблять фотосесії. І тут теж дуже спокійно, дуже гарно, можна любуватись природою. От такий вид на місто з вершини гори.
От там видно порт, там і аеропорт. Також видно, як літаки взлітають і сідають. Там просто одна взліткова полоса. Це теж був колишній ем, Ж Д вокзал. Ну, він теж працює, теж можна стати. Так от живуть люди в таких будинках. А це вже Портофіно, туристичне місце. Там дуже багато магазинчиків, всяких, от, кораблі припливають сюди туристичні. Дуже багато туристів. От Портофіно. Там десь, там на горі є замок, який ви бачите. А тут можна прогулятися. Таке невеличке, гарне містечко. Такий от пляж. Також можна пішком пройтися від Портофіно назад до Санта-Маргарита, як ви хочете. Ну, там дуже гарні пейзажі, гарні, гарний вид на море, на гори. Багато ресторанчиків, кафе, магазинів, пасажів. От. Також місце, де ви можете позагорати, відпочивати, припливати на яхті своїй, купатись в морі. От. Дивіться, яка тут гарна архітектура, дуже гарна природа. Дуже багато старовинних церквів католицьких. Це, я так розумію, пам'ятник Санта-Маргариті.
Отак, я розумію, це центральна вулиця. Тут церква, готелі. Там дуже багато різних дорогих готелів, ресторанів. Дуже популярне туристичне місце. Дуже затишне місто. Тут, тут замок є біля води. Ну, тут припливають на лодках дуже багато туристів, залишають їх в бухті, відпочивають. Дуже гарно пахне запах хвої, дерев, моря, такий свіжий бриз. Дуже гарно, мені подобається. А це зараз ми знаходимося е, якби в склепі, це кладбище. І дивіться, яке воно непросте кладбище. Тобто, прям як замок. Там, бачите, які старовинні е, тут е, пам'ятники. Е, а от це вид, вид на місто, тут це центр. От.
Звідси можна взяти автобус, поїхати на Портофіно, де я була. Ось така шикарна набережна. Ця набережна. Знаходжусь на, на побережжі Рапалло. Таке маленьке містечко чи селище. От місце сили. Дуже гарна архітектура. Така от набережна в Рапалло. Набережна. Тут стоїть отакий замок на воді. От. Гавань, замки. Дуже гарна набережна. А є місто Генуа.
От можна побачити все місто Генуа з найвищої точки. Вон там видно Портофіно за горою. Вон там видно замок з китайською, ну, як в Китаї, довгою стіною. На гори, на дорогу. Тут такий шикарний вид з довгою стіною.